Жахливе Д Т П в центрі столиці. Елітний спорткар протаранив пасажирський автобус. Шестеро потерпілих. Форд Мустанг, що мчав на великій швидкості, неочікувано розвернуло на зустрічну смугу прямісінько на автобус. Сила удару була такою, що маршрутку відкинуло в бік тротуару. Пішоходів врятувала огорожа, а от пасажирам автобуса знадобилася медична допомога. П'ятьох одразу забрали швидкі. Найбільше дісталося кермувальнику легковика. Щоб його визволити, знадобилася допомога рятувальників. Наразі він також в лікарні. Поліція з'ясовує всі обставини. Свідки кажуть, Форд летів на швидкості не менше ста кілометрів за годину.
Его развернуло достаточно резко и, и еще протянуло. Назовем это полицейский разворот.
На якій швидкості їхав Форд?
Ну, больше ста, это я вам точно могу сказать, потому что он набирать начал скорость. Он буквально вот из-под моста вышел, выехал и начал сразу набирать скорость.
п'ять-шість потерпілих з різними травмами тяжкості.
Далі все експертиза.
Далі це експертиза, далі буде вести слідство. Працює на місці слідчо-оперативна група.